Пам'ятаєте цю сцену з пункта призначення 5? Вона зламала довіру до лазерної корекції зору у тисячі людей. Але давайте розберемося, що тут правда, а що кіношна страшилка. Не вір фільмам жахів, краще запитай у лікаря. І так, ніхто ще не вмер від лазерної корекції зору.
When this feels snug.
I can't move my head.
Perfect.
Голова пацієнта жорстко не закріплюється, пацієнт просто зручно лягає на кушетку з заглибленням.
Do you know what? My assistant's giving me an incomplete file.
Під час лазерної корекції зору пацієнта ніколи не залишають одного.
I'll be right back.
Ось наша операційна команда. Ні, лазер не може випадково прожарити пацієнта наскрізь. А щодо диму з очей, це взагалі міф. Лазер працює не як у фільмах Марвел. У реальності система безпеки зупиняє роботу лазера при виході зображення за межі ока. Глибина випаровування за інструкцією до приладу сягає 999 мікрон, що не перевищує 1 мм. Таким чином, лазер не може проникати в глибокі шари. Також він перестає випаровувати при дії на тканини, що містять кров або рідину. Хороший зір – це не страшно, це сучасно. Сучасна лазерна корекція зору – це точна, безпечна та швидка процедура. Ризики мінімальні.